Алілуя, слава тобі. Давайте будемо молитися, церква. Ми вже завершимо служіння. Давайте будемо дякувати Господу і, і поклонятися Йому, і, і пам'ятати, що наше право не відійшло від Господа. Алілуя. Пощо кажеш Ізраїлю, що дорога твоя закрита є перед Богом твоїм? І чому ти говориш про те, що, що право твоє відійшло від, від тебе перед твоїм Богом? Отець, ми, ми віримо, Господь Ісус. Ми віримо, як церква Твоя, що Ти чуєш молитви Твоєї церкви, Господь. Ти чуєш молитви людей, які об'єднуються разом, Господь, в Твоє святе ім'я. Ти сказав це, Господь. Ти дав це право сьогодні дітям своїм, Господь. Відродженим, Господь, Духом Твоїм Святим, Отець. Переродженим, Господь Ісус. Алілуя. Кого Ти відродив до, до, до надії, Господь Ісус, до віри, Господь Ісус, до слави Христос. Алілуя. В чиї серця дав Ти Святий Дух, Господь Ісус. Ти нагадуєш нам про наше право сьогодні перед Тобою, Господь. Ти сказав, Господь Ісус, що коли наше серце винувате, то Ти є більший, ніж наше серце. І ми маємо, Господь, первосвященника, заступника і ходатая перед Отцем Небесним Ісуса Христа, який є благанням за наші гріхи, Господь. Але коли наше серце не, від, не винувате, Ти кажеш, що ми маємо відвагу, Господь Ісус, до Тебе, щоб приходити до престолу Твоєї благодаті з відвагою, для того, щоб отримати, Господь Ісус, благодать Твою для своєчасної допомоги. І в такий час, як сьогодні, Господь Ісус, Господь, ми, ми, ми з відвагою приходимо до престолу Твоєї благодаті, тому що ми, ми, ми очікуємо відповіді, ми, ми дякуємо Тобі за, вже за всі відповіді, які Ти даєш, Господь. І ми очікуємо відповіді Твої, Господь Ісус, в ситуації, яка є в нашій державі. Ми віримо, Господь Ісус, що як діти Твої, ми маємо право сьогодні перед Тобою, Господь. Ми маємо право сьогодні перед Тобою, Господь. Господь, молитися до Тебе, Господь, для того, щоб Дух Святий сьогодні руйнував усі ці твердині сатани, всі хитрощі дьявольські, тому що ми знаємо його задуми, і ми знаємо його плани. Він прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Христос, але Ти прийшов, щоб дати нам життя і дати його з подостатком, Ісус. І ми просто стоїмо сьогодні на Слові Твоєму, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ти сказав, Господь, що де двоє сходяться про якусь річ на землі, Господь, на землі, на нашій землі, на Україні. Господь, ці кордони, які Ти визначив нам, щоб ми тут шукали Твого лиця, це наша земля визначена Тобою, ці кордони, які Ти дав для нас, Господь. І ми ж тут сьогодні, на цьому місці, на цій землі, Господь, ми, ми згоджуємося, Господь Ісус, молитися про те, Господь Ісус, щоб, щоб в нашій країні не, не було братовбивчої війни, щоб в нас не було кровопролиття, щоб нас, щоб в нас не було, Господь, цього лукавства. Ми, ми молимося в ім'я Ісуса, Господь, сьогодні.
Господь, ми знаємо, що, що сатана, він прикидається світлом, а, світлом, ангелом світла, і, і, і що велика річ, коли і слуги його прикидаються слугами правди, але їхній кінець буде згідно їхніх вчинків. Господь, нехай так станеться, Господь, від Тебе, нехай так станеться згідно Твого Слова, Господь, згідно Твого Слова, в ім'я Ісуса для всіх слуг дьявольських і для всіх слуг сатани, які сьогодні є тут, на цій землі, в цій країні, в ім'я Ісуса Христа. Господь, Ти сказав, що останні часи будуть важкими. Ти сказав, Господь Ісус, що ми будемо жити в час, коли люди будуть, коли люди будуть не, нелюбовні, коли люди будуть жорстокі, запеклі, осудливі, нестримні, ненависники добра. Господь, і я вірю, що наша боротьба сьогодні не проти, не проти тіла і крові, але якраз проти цих духів злоби піднебесної, які сьогодні зводять людей, зводять людей через жорстокість, зводять людей через осудливість. І тому ми сьогодні в ім'я Ісуса молимося проти всяких взаємних звинувачень, які сьогодні звучать і в інтернеті, і в, і в пресі, і в всіх засобах масової інформації. І як ми молилися спочатку про ці речі, Господь, проти всяких, Господь, цих осуджень, наклепів, всяких взаємних, взаємних звинувачень один на одного, всяких речей, які сьогодні запалюють ворожнечу, запалюють ненависть, які дають дрова у вогонь для, для помсти. В ім'я Ісуса, Господь, ми як церква сьогодні протистоїмо цим речам. Господь, ми просимо, Господь Ісус, щоб Ти своїм Святим Духом, Господь, змінив цю ситуацію і в духовному світі, Господь, і в духовному світі в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, тому що Ти Господь Саваоф. Ти Господь Саваоф, Ти, Ти є Бог усіх духів. Господь, Тобі дана всяка влада як на небі, так і на землі, Христос. Алілуя! Тобі дана всяка влада, Господь. Ісусе, сьогодні ми, ми як церква Твоя України, ми як церква Твоя України, Господь, ми молимося згідно Твого Слова. Як Даниїл молився, Господь, коли він відкривав книгу пророка Єремії, він читав, що має прийти час закінчення оцього руйнування Єрусалиму і стін Єрусалиму. І він почав до Тебе молитися, тому що він це знайшов в Твоєму Слові. Господь, він молився на основі Твого Слова. І ми сьогодні молимося на основі Твого Слова, Господь. Ти сказав, що ті, хто звинувачує невинну кров, Ти їхню силу, Господь, звернеш проти їх, і їхнє зло звернеш проти них. Ти, Господь, Ісус, і ми просимо Тебе. Це не наша війна, це Твоя війна, Господь. І ми в ім'я Ісуса Христа віримо, Бог Святий.